І поки одні воюють за країну, а інші воюють в лапках за ділянки в центрі міста. Ось так відбувається. Навіть коли все можна зробити, всі ви знаєте, через онлайн, зараз є і доступ до цього, і можливості. З'являється хтось, хто допоможе швидше це зробити. А допомога оця, відповідно, має завжди свою ціну. Питання ціни і твої всі проблеми будуть вирішені дуже швидко. Тільки гроші. Цифра і питання, відповідно, вирішується. Ось так відбувається зараз. І нічого не змінюється при цьому, на жаль. І коли з'явиться нове вже дослідження, бо ми казали за дослідження двадцять четвертого року, а ось коли з'явиться дослідження вже за двадцять п'ятий рік, можна навіть не чекати результати цього дослідження. Бо цифри знову будуть тими самими, якщо порівняти з дослідженням двадцять четвертого року. Ось і вся сутність, що відбувається зараз в Україні, зокрема в будівництві. Бо містобудування і земля – це вічний чемпіон української корупції номер один. А поки залишається тільки одне питання. Тільки одне. Коли цей бетонний мур між владою і людьми нарешті трісне, коли це відбудеться? Бо не треба розповідати про зміни, про боротьбу з корупцією, ще про щось. Ось фактичні дані, фактичні результати. І люди кажуть, які стикалися з будівництвом, земельними питаннями, що корупція номер один – це містобудування. Все. А яка боротьба ведеться? А це під великим і під дуже великим питанням. Оця